Всім привіт! Це команда Gincore, вашої системи обліку для сервісних центрів, магазинів та складів. Ми допомагаємо керувати замовленнями, фінансами та завданнями. За останні 9 місяців ми випустили сотні покращень, і в цьому відео зібрали найважливіші з них. Повний список, як завжди, в описі. А сьогодні ми покажемо те, що допоможе вам автоматизувати рутину та ухвалювати рішення на основі даних. Розпочнімо з найпотужнішого нововведення – штучний інтелект для аналізу ваших дзвінків. Ми всі знаємо, у дзвінках приховані як точки зростання, так і причини втрати клієнтів, але прослуховувати вручну сотні розмов неможливо, більше й не потрібно. Тепер наш ШІ автоматично розшифровує кожну розмову, створює стислий текстовий підсумок, про що був дзвінок і до чого домовилися, і навіть визначає тональність, миттєво підсвічуючи конфліктні діалоги. Але й це не все. Система автоматично оцінює дзвінок за вашими критеріями якості та виставляє підсумковий бал. Ви одразу бачите, де менеджер припустився помилки, і отримуєте рекомендації щодо її виправлення. А новий щотижневий аналіз показує вам динаміку по кожному співробітнику. Ви точно знаєте, хто з команди зростає, а кому потрібна допомога. Це ваш особистий тренер з продажів, що працює 24/7. Тепер перейдімо до виробництва. Ми кардинально спростили керування виробничими циклами. Раніше для кожної одиниці товару доводилося створювати окреме замовлення на виробництво. Тепер ви можете включити в одне замовлення одразу кілька одиниць того самого товару. Це в рази пришвидшує та спрощує планування. А щоб мотивувати команду, ми розширили систему мотивації. Налаштуйте нарахування зарплати за виконані виробничі замовлення, чи то майстру, чи менеджеру, чи автору замовлення. Ми також повністю переробили облік дрібноштучних товарів. Скажіть ні тисячам однакових серійних номерів для гвинтів чи ґудзиків. Представляємо партійний облік. Тепер ви можете оприбуткувати сотні однотипних товарів як одну партію, і система відображатиме залишок компактно.
А під час продажу чи використання в ремонті Gincore автоматично відокремить потрібну кількість від загальної партії, присвоївши їй новий серійний номер. Це кардинально спрощує облік. До речі, про товари. Ми прокачали й ваші цінники. Раніше QR-код на ціннику просто шукав артикул у Google, що було абсолютно марно. Тепер ви можете вбудувати в код пряме посилання на сторінку цього товару на вашому сайті. Клієнт сканує код і миттєво потрапляє на сторінку товару, готовий до покупки. І нарешті невелике, але дуже важливе покращення для аналітики. У звіті по обороту тепер завжди відображається ім'я закупівельника. Раніше, щоб порівняти ефективність менеджерів із закупівель, доводилося вивантажувати кілька різних звітів. Тепер уся інформація доступна в одній таблиці, зокрема й під час експорту в Excel. Це лише частина оновлень, які вже доступні у вашій системі. Ми постійно працюємо над тим, щоб Gincore ставав потужнішим і зручнішим для вас. Оновлюйтесь і пробуйте. А якщо виникнуть питання, наша підтримка завжди на зв'язку. Дякуємо, що ви з нами.